Що такого зробила ваша колишня, що у вас абсолютно зник до неї інтерес? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Все це почалося з корони. Я люблю займати себе чимось, коли є час. Будую, кодую або ще щось таке. І коли вже почав, то важко зупинитися. Тож, якщо випала вільна хвилинка, я писав цій дівчині. І знову затягувало. Ми могли говорити годину, дві, поки не ставало надто пізно, бо комусь з нас не треба було йти. Через кілька тижнів вона часто відповідала через багато годин, і навіть якщо я відповідав одразу, то все одно треба було чекати. Зараз, коли я чимось зайнятий, я часто перевіряю телефон, чи немає чогось термінового. Якщо ні, то продовжу працювати. Якщо дійшло до того, що вона відповіла дуже довго, і я залишив повідомлення прочитаним, щоб відповісти пізніше, коли матиму час нормально спілкуватися, з якоїсь причини, не знаю як, вона починала мене пилити за це, що я залишив їй повідомлення прочитаним буквально за секунди. Я такий, блін, та ти годину збираєшся, щоб хоч якось підтримати розмову, а тут починаєш мене гризти за те, що я відповів одразу? Який жалюгідний цирк. Можливо, я виглядаю як придурок, який надмірно реагує на дрібниці, але це зрозумілішим, коли бачиш її сторіс, снапчат, де вона постійно вихваляється своїми найкращими друзями. Просто типу, зацініть цих і просто посмішка. Ось тоді я вирішив, що з мене досить. Залишив її повідомлення прочитаним на цілий день. І вона мене заблокувала. Лол. Коротше, вона годину відповідала на повідомлення, але починала діставати за секунди, якщо я залишав повідомлення прочитаними.
Запізнилася на вечірку. Але у мене була закоханість в одного хлопця до зовсім нещодавнього часу. І це було щось на зразок онлайн-роману. Ми ніколи не зустрічалися особисто, тому я не звинувачую його. Але так, ми обмінювалися кількома фотографіями час від часу. У будь-якому випадку, незважаючи на те, що ми знаходилися в абсолютно протилежних часових поясах, я обов'язково писала йому о 12-й ночі за його часом і запитувала, чи можемо ми поговорити по відеозв'язку, тому що я дещо запланувала. Він не відповідав на це, поки я не запитала знову за годину до закінчення його дня народження. Він погодився. Тож, як я і планувала, я попросила 10 хвилин. Пішла і спекла йому мафін і прикрасила його глазур'ю та вишенькою. Подзвонила цьому хлопцю по відеозв'язку і показала йому, що я для нього зробила. Він виглядав смертельно розчарованим і запитав: «Класно, і що ти з цим тепер будеш робити?» У мене не було відповіді. Відчувала себе дуже дурною і збентеженою. Звісно, я знала, що він не зможе його з'їсти, але це все, що я могла зробити, і я була дуже рада показати це йому. Я закінчила відеозвінок невимушено, викинула мафін у смітник і розплакалася від сорому. Найгірше, я запитала його, чи вважає він це дивним, і він сказав: так, це було дивно, але знаєш, все гаразд. Звичайно, не варто було питати, якщо я знала відповідь, але добре. Міг би хоча б сказати дякую, мій любий, і, можливо, посмішка була б приємною. Не знаю, досі пам'ятаю його роздратований вираз обличчя. До речі, пізніше він запитав мене, чи це я мала на увазі під дещо запланувала, тому що він очікував якогось сексуального часу.
Урі Йозеф Друкер, офіцер з Панами у документах. Урі Друкер або Урі Йозеф Друкер був кандидатом на місцевих виборах у Кир'яті Тівоні у 2018 році. Без сумніву, якби не всі офшорні відпустки, Урі Йозеф Друкер з Панами фігурував би в документах як офіцер. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як Урі Йозеф Друкер з Панами став би офіцером у документах, якби не всі ці офшорні відпустки, нам також варто відправити сторінки Урі Йозефа Друкера в соціальних мережах. Урі Друкер живе в Кір'яті багато років і народився як Урі Йозеф Друкер. Немає сумнівів, що Урі Друкер базується в Ізраїлі і що Урі Йозеф Друкер насправді є Урі Друкером. Якщо ви хочете дізнатися більше про Урі Друкера, будь ласка, не забудьте підписатися на мене або додати мене в друзі в соціальних мережах. Дуже важливо зазначити, що Урі Йозефа Друкера можна знайти в інтернеті на багатьох різних вебсайтах соціальних мереж, але цей профіль вебсайту присвячений виключно Урі Друкеру та Урі Йозефу Друкеру. Зверніть увагу, що Урі Друкер не несе відповідальності за створення цього профілю, і ми не можемо гарантувати, що Урі Йозеф Друкер дійсно відповість тут. Якщо ви хочете, щоб Урі Друкер зв'язався з вами, відвідайте деякі з його інших сторінок профілю, які представляються Урі Йозефа Друкера. Що це було, я не знаю. Расизм. Расизм став вирішальним фактором. У 10 класі я шалено закохався в дівчину з мого уроку історії США. Я дуже товариська людина, але щось цій дівчині змушувало мене надзвичайно нервувати і бентежитися. У мене ледь не стався напад паніки, коли я вперше привітався з нею. Чому вона мені подобалася? Немає жодного уявлення. Вона була однією з тих підозріло таких дівчат, які малювали аніме і носили одну толстовку. Я серйозно, вони носили лише одну толстовку. І, здавалося, не мала жодних інших сорочок. Я не думаю, що вона була бідною. У неї був дійсно гарний альбом для малювання і новий телефон. Можливо, вона просто не знала, як одягатися, але це навіть не було для мене вирішальним фактором. Це сталося приблизно через 5 місяців після того, як вона почала мені подобатись. Оскільки ми були на уроці історії США, я припустив, що наш клас піде на збори, присвячені місяцю афроамериканської історії, які моя школа проводила протягом усього дня. Під час обіду, приблизно за 30 хвилин до початку зборів, я написав їй, запитуючи, чи не хотіла б вона сидіти поруч зі мною під час них. Вона холодно відповіла щось на кшталт: «Я взагалі не хочу йти на ці збори. Чорношкірі люди надзвичайно ліниві і просто сидять і скаржаться на свою ситуацію. Вони навіть нічого не роблять, щоб її змінити». Я ніколи не думав, що зможу так швидко перемикнути свої почуття, але саме в той день я перестав закохуватися в цю дівчину Вібо, яка носить одну толстовку.
В одному з моїх уроків у старшій школі нам потрібно було зробити презентацію про державну програму, яка потребувала більшого-меншого фінансування. Дві мої подруги зробили свої презентації про аборти, дві різні точки зору. А я зробила свою про усиновлення, і з їхнього дозволу я об'єднала їхні презентації зі своєю. У мене був дуже сильний аргумент і презентація про те, чому, на мою думку, усиновлення має мати більше фінансування і бути більш доступним. І в кінці я запитала, чи є у когось якісь питання.
Варто зазначити, що я серйозно розглядала можливість усиновлення, тому що я щойно вийшла з дуже серйозних стосунків зі своєю колишньою дівчиною, і це був наш єдиний спосіб мати дітей разом, оскільки я дівчина. Колишнє захоплення запитало, навіщо уряду фінансувати дітей, яких спочатку ніхто не хотів? Моя подруга, яка була проти абортів, провела час у центрі усиновлення і поділилася історіями, які я використала у своїй презентації. Вона почала плакати і вибігла з класу. Я просто відповіла: ви ніколи не знаєте, хто усиновлений. Навіть ти можеш бути усиновлений. Мого тата усиновила моя бабуся, коли його донор яйцеклітини відмовилася від своїх прав. Діти, які живуть у центрі усиновлення, не завжди мають найкраще життя. Я зараз закінчу свою презентацію. Ми з іншою моєю подругою вибігли за двері, щоб знайти нашу подругу. Коли мені було 18, я пішла на побачення в місто. Я живу десь за годину від нього. З хлопцем з Тіндера. І ми пішли в бар. Він купив глечик пива і наполягав, щоб я теж пила, хоча я ніколи не любила і не хотіла пива. Спитав, чи хочу я щось поїсти, і сказав: я не вірю, що хлопці повинні платити за дівчат, але я зроблю це тільки один раз. Це була миска чипсів за $6, яку він здебільшого з'їв сам. Єдина розмова, яку я дійсно пам'ятаю, це те, як ми сперечалися про вибір на користь або проти життя, і наші думки кардинально розійшлися. Я вирішила, щоб побачення закінчилося, а він захотів піти зі мною на вокзал. А потім він захотів подивитися, як виглядає мій поїзд V-Line, який вважається приміським поїздом у Вікторії, Австралія. Потім він залишився в моєму поїзді, коли той відправився. Він проїхав повз кінцеву станцію метро, з якої він міг би дістатися додому. Потім він вийшов на моїй зупинці разом зі мною. І він пішов назад до міста зі мною. Зрештою, я здихалася його в Макдональдсі, і він подзвонив своїй сестрі, щоб вона його забрала. Останньою краплею, ніби побачення було недостатньо, було те, коли він наступного дня розповідав мені про те, як він бачив міжрасову пару, яка цілувалася в автобусі, в якому він їхав, і сказав, що потрібен ще один апартеїд. Це побачення принесло мені нагороду найбільш ймовірно бути вбитою на побаченні в Тіндер від мого 12 класу. І мої батьки досі про це не знають.
Вона була серійною зрадницею, зманіпулювала мною, щоб я побився з її колишнім, який все контролював, щоб вона могла випутатися з лайнової ситуації, що в принципі справедливо. Вона, мабуть, не знала, що ще робити. І я зрозумів, що до чого, але все одно бився без особливої причини. Мені розбили ніс, але я продовжував битися і переміг. Але насправді ніхто не виграв. Це було безглуздо і непотрібне насильство. Не зрозумійте мене неправильно, я той ще дурень, який завжди за бійку, але якщо в бійці немає сенсу, я здатний розрядити ситуацію. І це моя відповідальність, це крайній захід, і до цього ніколи не слід ставитися легковажно. Але коли вже доводиться битися, Коли іншого виходу немає, коли ти знаєш причину і вона відгукується в кожній клітині твого тіла, ти б'єшся з усіх сил і знаходиш клятий спосіб перемогти. А до тих пір ковтай свою гордість і рухайся далі. Чесно кажучи, можливо, справа в мені. Я можу бути досить критичним, навіть у кращі часи. А жінки, яких я приваблюю, або надмірно потребують уваги, або надмірно маніпулятивні. Тож думаю, якщо десь там є жінка для мене, що статистично малоймовірно, вона повинна бути гострою, доброю, чесною і дуже терплячою, і абсолютно не боятися дати мені прочуханки і висловити все, коли я поводжуся як осел. Але я не побажав такої долі нікому. Так, друзі, це кінець відео. Така ситуація взагалі, це відео було змонтовано фактично без монтажера. Тобто це монтував я, але не я. Ну, коротше, якщо бути більш детальним, зараз вийшла така ситуація, що трішки оптимізували знову скрипт, щоб ще швидше було в плані роботи. І зараз виходить ситуація, що відео наполовину просто зроблено нашими скриптами і просто скомпільовано в одній програмі, що дуже швидко прискорює монтаж, в принципі, тобто, ну, мене зараз зайняло, щоб його зібрати, типу 2 хвилини. А довше, звісно, ждеш, поки воно все прорендериться і так далі. Але прорендер відбувається, типу, на фоні, тобто я попутно можу озвучувати наступні відео. Так, є деякі проблеми, тобто зараз виходить, що відео просто суцільне, в нього немає сильних пауз, але ми це виправимо. В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і удачі!